13 січня 2014 року у селищі Панютине стався жахливий злочин. 32-річний панютянин вирішив поживитися чужими грішми. Його жертвами стало подружжя похилого віку.
Злочин було скоєно з зухвалою жорстокістю, так під час розбійного нападу був смертельно травмований власник домогосподарства та була травмована його дружина, яка згодом була доставлена до Лозівської міської лікарні з тілесними ушкодженнями.
Стареньких знайшов син постраждалої, коли прийшов привітати зі старим Новим роком.
І коли він зайшов до будинку, побачив, що двері будинку відчинені, він побачив цю жахливу картину, побачив зв'язаного відчима, який був без ознак життя, а також побачив свою матір, яка була з ознаками тілесних ушкоджень. Після чого він звернувся, зателефонував зразу на 102. Жінка розповіла синові про обставини скоєння, про прикмети злочинця. Вона чітко про це розповіла.
У пошуках вбивці працівники міліції проводили різні заходи, направлені на розкриття цього кримінального правопорушення. Подворові обходи, перевіряли можливі місця збуту золотих виробів та здійснювали ряд інших заходів.
Під час проведення оперативно-розшукових заходів, які тривали майже 10 діб, були відпрацьовані особи, які раніше були засуджені за скоєння тяжких, особливо тяжких злочинів, які знаходились на обліку в міському відділі. Але певних результатів дане відпрацювання не дало.
Дізнавшись про смерть дідуся, муки совісті не давали спокою злочинцю. І вже через 10 днів він наважився прийти до відділу міліції і зізнався у скоєному.
Раніше був засуджений за скоєння корисливого злочину ще у 99-му 2000 році. Раніше відбував покарання. Цей громадянин звернувся з явкою, з покутою. Не один раз у нього виникала думка звернутися до правоохоронних органів і розповісти про скоєння. Навіть коли під час його розповіді було встановлено, що декілька разів він майже підходив до райвідділу, але щось його протиборство в його підсвідомості було. І він, на 10-й день це підсвідомість його переборола, скажімо так, і він звернувся з явкою до нас. Детально було встановлені обставини скоєння злочину. Під час встановлення цих деталей було сумнівів не виникло, що це ця особа скоїла цей злочин. Були також вилучені інші речові докази, як детально описав прикмети викраденого та добровільно видав один із предметів, який було ним викрадено під час здійснення розбійного нападу. Він працював на одному з підприємств міста Харкова. Напередодні він приїхав до себе в селище.
З ними не розрахувалися, йшли свята, грошей не було, він, взявши з дому молоток, і пішов по селищу здійснити який-небудь злочин, щось десь вкрасти. Проходячи мимо цього домоволодіння, він раніше, ну, місцевий житель, він знав, хто там живе, з ким там живе, і в нього була така думка, що у цих людей можуть бути якісь заощадження, так як люди старенькі і можуть мати якісь у себе в домі якісь заощадження. І в нього виникла думка проникнути до домоволодіння і здійснити крадіжку або, ну, заволодіти матеріальними цінностями.
Дочекавшись, коли господар домоволодіння ненадовго вийшов на вулицю і залишив вхідні двері відчиненими, молодик непомітно пробрався до будинку. Він жорстоко побив господаря молотком і декілька разів стільцем вдарив стареньку бабусю. Забрав з будинку майже 2000 гривень, які через деякий час витратив, та золоту обручку і зник у невідомому напрямку.
З пояснень затриманого, арештованого вбачається, що наміру вбивати він не мав. Але смерть настала близько через годину після скоєного. Між спричиненням тілесних ушкоджень та настання смерті є причинний зв'язок.
Експертами встановлено, що причиною смерті постраждалого став больовий шок від отриманих багаточисельних переломів кісток обох ніг. Підозрюваний зізнався, що старенькому він наніс більше 10 ударів молотком по ногах. У 77-річної бабусі на даний час фізичний стан нормалізувався. Її здоров'ю нічого не загрожує. Тільки психологічна травма від пережитого залишилася.
На теперішній час стосовно даної особи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Він знаходиться в слідчому ізоляторі. Слідство триває. За скоєне передбачено покарання у вигляді від 8 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Але я так думаю, з урахуванням того, що він сам звернувся до правоохоронних органів і згідно статті Кримінального кодексу дана обставина буде на суді прийметься до уваги як обставина, пом'якшуюча покарання. І буде це прийнято до уваги. І він може бути розрахований на зм'якшення покарання і на мінімальний термін ув'язнення. Ну, зараз триває розслідування, також буде перевірятися дана особа до причетності інших злочинів.